А ось я їжджу, нікого не чіпаю, мене зупиняє співробітник поліції і каже: шановний, а у вас е, показник повороту, показчик повороту у вас червоного кольору. Це незаконно, це суперечить діючим правилам, вимогам, платить штраф. Чи так, чи це не так, чи вірно, чи невірно, чи треба бігти чим швидше замінювати усі червоні поворотники на жовті, таке і таке інше. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео з циклу присвячено змінам у чинному П Д Р України, митному, податковому законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, в принципі, давайте спочатку розберемось з нормою та буквою правил. І так, з одного боку, згідно з Національного стандарту України про колесні транспортні засоби, Д С Т У за номером тридцять шість сорок дев'ять двокрапка двадцять десять, о, видав, да? Чітко прописано, що м, передні, бічні та задні показчики мають бути виключно жовтого кольору, а сигнал, сигнали гальмування червоного. Пункт шість крапка один крапка п'ять. Це чітко прописано у вимогах. Добре, є таке. І звісно, що згідно з цього о, поліція може штрафувати. Або за статтею, зараз давайте я зацитую, сто двадцять першої Кодексу адміністратив... про, про адміністративне правопорушення, це може бути триста сорок гривень за експлуатацію транспорту з технічною несправністю, як може трактувати це поліція. Або за статтею того ж КУпАП сто двадцять два використання зовнішніх освітлювальних приладів або попереджувальних сигналів з порушенням вимог стандартів. Це карається, запам'ятайте, з порушенням вимог стандартів. Це карається штрафом до п'ятисот десяти гривень. А за повторне притягнення до відповідальності загрожує фінансове стягнення у суму від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень з позбавленням права керування автомобілем на строк від трьох до шести місяців або адміністративний арешт на строк від п'яти до десяти діб. Виглядає капець як неприємно. Так, згодний. Це з точки зору букви чинного законодавства, те, що є. Добре. Але ще є ем, одна така лазейка, одна така шпаринка, якою, в принципі, усі користуються, але можуть не всі просто її знати. І е, поліція може просто вам не сказати, що вона є. І е, це виглядає наступним чином. У статті двадцять дев'ятої Закону про дорожній рух йдеться, що допускається експлуатація транспортних засобів, конструкція і технічний стан яких відповідають чинним вимогам, а підтвердженням цього є наявність спеціального сертифікату, який видається за результатами перевірки під час першої державної реєстрації.
Почули? А тепер пояснюю, що це значить. Це значить, що за статті, е, вимогами статті двадцять дев'ятої про дорожній рух, закону про дорожній рух, усі транспортні засоби перед тим, як е, перший раз стати на облік, це не, немає різниці, це американці, європейці, вживані автівки, нові автівки, усі авто, усі транспортні засоби перед тим, як стати на державний облік, проходять сертифікацію. І це авто проходить сертифікацію, і ті авто, автівки, на яких ви пересуваєтесь, усі проходять сертифікацію. Ви можете про це знати, не знати, це робили ви, чи це робили м, компанія, у якій ви придбали це авто, яка вам допомагала ставити на облік, нема різниці, але факт залишається фактом. Це було сто відсотків. Оминути це неможливо. І якщо ця автівка пройшла сертифікацію, є відповідний документ, а інакше б вона не стала на реєстрацію, то, відповідно, це все законно. От завдяки цій шпаринці, раз, сертифікація це авто пропустила, документ був виданий, авто стало на реєстрацію, все, питань нема, значить, без питань можна його е, далі використовувати. Це є така шпаринка. Це що стосується, як то кажуть, букви чинного законодавства. Я згоден, що це є в нас суто буква чинного законодавства. Підкреслюю. А тепер давайте повернемось до здравого глузду і взагалі до реальних стан обставин, як у нас є на, на, на сьогоднішній день. З точки зору здравого глузду, дійсно краще, щоб фан, е, поворотники усі були жовтого кольору. Бо дійсно, коли на американцях поворотники червоного кольору трохи вводить в оману, і ти можеш взагалі не зрозуміти, то людина на стоп-сигнал нажимає, натискає, і в неї там один стоп працює, інший не працює. Чи взагалі, наприклад, коли там у темний час доби можуть бути вони взагалі в одному блоці, і ти не розумієш, це габаритні огні у людини світяться, чи це додатково в неї е, загорівся зараз е, червоний поворотник. Ну, трохи може ввести в оману, і може навіть скластися якась аварійна небезпечна ситуація. Може бути таке. Е, тому моя порада така: якщо у вас немає технічної можливості, немає бажання, немає грошей на це переобладнання, ну, їздить як їздити, нічого не буде, просто знайте свої права, ці шпаринки, можливості і таке інше. Але якщо у вас є бажання трохи підвищити свою безпеку на дорозі, щоб вам, не дай Боже, ніхто вам ззаду не прилаштувався, да? Є у вас і бажання, і фінансова можливість, то краще, звісно, ці блок-фари або замінити якщо технічно це можливо, американські на європейські, або переробити ті блокфари, якщо у вас стоять на авто, знов-таки, якщо є технічна можливість, бо одні блокфари можна переробити, інші блокфари нема такої блокфари, нема такої можливості переробити з червоного на жовтий колір по-різному. Тут немає якогось там одного однакового єдиного рецепту, як вірно все це робиться. Кожна марка, модель, навіть може кожна комплектація може мати свій підхід до того, яким чином це можна вирішити, чи, чи навпаки не можна вирішити. Але якщо є можливість, краще це вирішити. Це суто за для вашого спокою і за, для загальної безпеки. Ну, а якщо ні, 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 то ні. От. Все. Сподіваюся, інформація була для вас цікава, корисна. Запам'ятайте, що усі ті, хто користуються автівками зі Штатів, можуть використовувати положення статті двадцять дев'ятої про дорожній рух з приводу того, що я ж сертифікацію пройшов перед першою реєстрацією, або там той, той власник чи та компанія, у якій я придбав цю автівку, сертифікацію ж проходили перед першою реєстрацією, іначе б реєстрації не було. Все, значить, пересуваюся на законних підставах. Якось так. Все, друзі, з вас лайки, вподобайки, великий палець догори. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Залишайте коментарі, що взагалі з приводу цього вважаєте. Чи, можливо, хтось з вас стикався, чи не стикався з такими ситуаціями, з такими обставинами. Ну і, звісно, що підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Усім вам мирного неба та якомога швидше наша спільної загальної перемоги. Все буде Україна!